Сьогодні розкажу вам про квіти досить красиві, тривало квітучі, такі стійкі до захворювань, і котрі я виростила з насіння, і комусь, можливо, це буде в нагоді, квіткомани зможуть собі швидше розмножити. Сьогодні буду розповідь про три багаторічника. Це вероніки, це дельфініуми та лофант. А в подальшому я буду робити такі невеличкі відеоогляди про однорічні та багаторічні квіти. І так, почнемо з вероніки. Вероніку, ось, як ви бачите, ось цей кущик, це був розмножений поділом куща. Ось це Вероніка Кріста. Досить красивий результат квітування. Вона струнка, вона довго квітує. З неї було взято насіння. І такого ж плану вероніка, схожа на ось цю фіолетову синю, була в мене рожева, теж було взято насіння із рожевої. І зараз покажу вам результат, що ж вийшло. А це вже молоді саджанці, котрі були висаджені розсадою, яку я висіяла в кінці лютого, а висаджені вже були навесні. І я не сподівалася на їх квітування. Але, бачите, те, що я рано так посіяла ці рослинки, вони в цьому році і заквітували. І що саме цікаве, що я вам покажу, що із насіння рослинки не завжди успадковують своє, якби, забарвлення материнське. Ну, ось, наприклад, рожева вероніка. Так, було в мене насіння з рожевої, ось синьо-фіолетова. Так, здається, воно такого ж кольору. Але е, ще е, новий колір з'явився, десь видно запилення між ними.
виникло і з'явився новий колір. І зараз я вам покажу. Також я висівала ще придбане насіння Вероніки колосистої. Ось вона. І вона, бачите, теж уже квітує так симпатично. Але вона е, трішечки так полягає. Не така струнка. Колір симпатичний, красивий, але вона не така струнка. Зараз я вам покажу ці кольори Вероніки, що ж вийшло. І саме, саму пачечку насіння, ту, що е, сіяла е, з насіння магазинного. Дивіться, взяла вам для такого огляду дошку, щоб краще розуміти кольори на білому фоні. Дивіться, ось ця Вероніка, це з насіння, придбаного в магазині. Називається колосовидна. В принципі, відповідає заявленому на картинці. Ну, можливо, трішки світліший відтінок, як на фото. А це вже е, придбана сортова Вероніка Кріста, у мене ось такого кольору була. Потім ще в мене була рожева Вероніка. Ну, до речі, оці дві, це теж з насіння вже. І дивіться, ось ця середня вже більш з пурпуровим таким фіолетовим. Вона і не рожева, і не синьо-фіолетова, а така рожево-фіолетова. Ось середній такий відтінок з'явився, так що вийшла ще нова Веронічка з насіння. З'являються нові сорти, нові кольори. Так, а зараз ми підемо і я вам покажу дельфініум з насіння, що у мене вийшло. А це дельфініум, першорічка, вирощений з насіння. І вже ось так має таке чудове, я би сказала, навіть дуже-дуже красиве квітування. Заквіт в перший рік. Як я його вирощувала? Дійсно, його не так легко проростити насіння. Напевно, має бути свіже насіння і якісне. І якісне. З першого разу я не змогла проростити насіння методом стратифікації. Одна пачечка насіння в мене не зійшла.
Ось, і я подивилася відео в інтернеті, знайшла ще один метод – це гаряча стратифікація. Я пролила ґрунт кип'ятком і поклала поверхнево дельфіній, насіння дельфініума на цю таку теплу землю. Накрила плівочкою, і десь через днів десять з'явилися ростки. Тобто воно проросло. Ну, а далі уже, в принципі, ніяких складностей, дорощувала під лампою і висадила ранньою весною в ґрунт. І навіть коли були якісь іще залишки останнього морозу, дельфіній не боявся. Ну, я ще й накривала деякі рослинки горщиками про всяк. В насінні було заявлено ось такий колір, тому що я купувала ось такий світло-фіолетовий. Але, як виявилося, він досить різнобарвний вийшов. Дивіться, ось такий симпатичний. Тут іще будуть квітувати. Потім синій з білою серединкою. І ніжно-ніжно-фіолетовий. Трішечки відрізняється від першого. Цей більш насичений колір, а цей більш ніжніший. Ось так в перший рік при ранньому посіві можна отримати квітування. І на кінець відео ще розповім про одну рослинку, це лофант анісовий. З'явився він в мене випадково, мені блогер садова вислала насіння, і як подарунок там був лофант анісовий. Я думаю, бачите, він заквіт, теж був, ну, теж був висаджений поверхнево, поверхнево на ґрунт, не заглиблювала я насінинки, і ось уже він квітує в перший же сезон. Але я думаю просто, що він тут невдало висаджений. Він тут висаджений біля троянд в розарії. Троянди ці квітнуть один раз, і вони якось так, цей лофант заглушив ці троянди. Таке трошечки невдале поєднання. Лофант на мене так не дуже Таке враження створив. Я якось так не вражена ним сильно. А, ну дивіться, до речі, ось з цими геленіум, здається, ці ромашки такі називаються, то він і непогано виглядає. Ну, я думаю, що його треба пересадити з розарію. Тобто він буде гарно виглядати в квітнику такого природнього стилю. Так що я його звідси пересаджу. В осінь він десь піде на іншу клумбу. А загалом він і непоганий, він не хворіє, як бачите, листочки дуже здорові. Він посухостійкий, приваблює багато бджіл. І пишуть, що він дуже корисний, як лікарська рослинка. Ось тому потрібно просто для нього знайти його місце в квітнику для такого якби гарного враження, можна так сказати. Ось так. І теж це багаторічник заквіт в перший сезон. Дякую за перегляди. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку і продовження огляду рослинок в слідуючих відео.